Здравствуй, український народ. Я написала заяву про злочин до Довгинцівського відділення поліції Криворізького відділу поліції ГУНП в Дніпропетровській області. Я жінка Світлана з роду Асаулюк. Заява про злочин. Вперше до Житомирського районного суду звернулася п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, але представниця канцелярії, прізвище не знаю, коли почула, що справа стосується неправомірних дій нотаріату Житомирської державної нотаріальної контори, не взяла моє звернення до суду. Це порушення законодавства. Аргументуючи це тим, що я написала слово звернення, а не позовна заява, і що потрібно два екземпляри паперів подавати до суду і можна надіслати поштою. На мій протест, що не має права позбавляти мене суду, все-таки дозволила мені переписувати папери в холі суду в присутності охоронника і дала квитанцію для сплати за судовий збір. Оргтехніки і кімнати для відвідувачів суду в Житомирському районному суді нема. Відвідувачі після вхідних дверей потрапляють в загороджений простір один-півтора квадратних метри, десь так. А далі за металевою рамкою в холі стоїть озброєний охоронник. Тобто без дозволу охорони в суд не зайдеш. Поки я намагалася переписати звернення на позовну заяву в двох екземплярах, охоронник суду давав поради іншим відвідувачам суду. Жінці порадив вийти з приміщення суду, йти вулицями Житомира, як побачить табличку на дверях написано «Адвокат», хай заходить туди і заплатить йому десять тисяч гривень за позовну заяву. І потім вже приносить цю заяву до них до суду, і тоді вже вони як захистять від її, від її екс-чоловіка, щоб не бився. Також